Зранку до початку робочого дня екіпаж ДАІ у Розсошенцях контролює, як водії, що рухаються по трасі у сторону Полтави, виконують вимоги правил дорожнього руху. В першу чергу зупиняють тих водіїв, які не ввімкнули світло на своїх автомобілях.
Державтоінспекція міста нагадує всім водіям, що з першого жовтня по перше травня повинно поза населених пунктів повинно бути включені на транспортних засобів протитуманні фари, які передусмотрені заводом виробників, або ближнє світло фар.
Дана норма стосується всіх механічних транспортних засобів – автомобілів, мотоциклів та навіть моторолерів. Це зроблено для того, говорять в ДАІ, аби водії і пішоходи бачили транспортний засіб, що рухається. Керманичі, які сьогодні за містом забули увімкнути світло, від інспекторів отримали лише попередження.
Я думаю, як та, що летить, як перельокане, то для того треба. А як от такі сільські, вони дужче додержуються правил, чим городяни. Аварій у городі більше, ніж у селі.
Ну, треба попереджати, тому що не завжди всі знають.
Ви сьогодні зранку згадали, що перше жовтня?
Ні, <laughs> вообще даже не в курсі дела.
Потрібно придержуватись правил дорожнього руху.
У разі ж невиконання правил Державтоінспекція буде накладати штрафні санкції у розмірі від чотирьохсот двадцяти п'яти до п'ятисот десяти гривень.